На урочисту церемонію підняття державного та олімпійського прапорів запросили учасника війни на сході бійця третьої хвилі мобілізації Сергія Бобіна та заслуженого тренера України з греко-римської боротьби Степана Чернецького, батька і тренера олімпійця Олександра Чернецького.
На цих Олімпійських іграх будуть представляти нашу команду і наш край будуть представляти три спортсмени з греко-римської боротьби, в тому числі мій син і мій учень. Я думаю, що все буде добре.
Я горда тим, що сьогодні моя дитина знову ж попала на Олімпійські ігри. Він дуже важко йшов до цієї мети. Він переборов маса травм, психологічного тиску, але все ж таки він добрався до олімпійської вершини. І його результати, які були протягом дві тисячі шістнадцятого року, говорять про те, що він готовий зараз дати бій найсильнішим борцям світу.
До святкового заходу вихованці секції греко-римської боротьби Долинської дитячо-юнацької спортивної школи підготували показові виступи. Не минулися й без нагород. Юні спортсмени отримали грамоти районного центру «Спорт для всіх», а тренер Степан Чернецький за багаторічну сумлінну працю був нагороджений спільною грамотою голів районної державної адміністрації та районної ради. Організаторами свята виступили спортивні організації міста, а також відповідні відділи райдержадміністрації та Долинської міської ради. Усі учасники святкових заходів щиро раділи за свого земляка, який відстоюватиме спортивну честь України на Олімпійських іграх.